Тобто вчитися, навчатися від Ісуса Христа згідно із Його Словом. Навчіться від мене, бо я лагідного і сумирного серця. І якщо людина навчається від Господа Бога, то вона навчається насамперед доброти, любові у довготерпеливості. Дуже важливо собі зауважити і запам'ятати, що життя у вірі, воно передбачає також і такий простір для дії Господа Бога у Святому Дусі у нашому житті. Бо дуже часто люди себе з'їдають гнітючою турботою, і вони переконані, що якщо не будуть турбуватися, переживати, якщо вони не будуть щось робити, то тоді без них нічого не відбудеться. Ми не кажемо, що не треба планувати і працювати. Ми кажемо, що людина себе з'їдає гнітючою турботою. Наприклад, домовившися один раз про якусь спільну працю, вона дуже турбується, буде та ця праця виконана чи не буде. І тому телефонує, і запитується. І четвертий раз, наприклад, зі священником домовилися, тоді через годину телефонують, то точно ви прийдете, отче, ввечері. Ну, а як то буде? Ви прийдете, та все буде гаразд. А як ви прийдете? Тролейбусом чи як? Чи то може не пасує? А як ще прийдете? А то ще треба 3 дні чекати. І вже завтра телефонує, чи ви ще не забули, і з'їдає себе гнітючою турботою. І тому, дорогі сестри і браття, перебуваючи у Слові Божому, треба переступити отакий поріг і спостерігати за тим, що відбувається. Ми запланували те, що повинні зробити, і робимо, що від нас залежить. Але пам'ятаємо, що Господь Бог усе тримає у своїх руках. І тому просто стежимо за тими подіями. І буває таке, що те, що ми запланували, воно не здійснюється, не відбудеться. Але Бог запланував щось інше і дає нам іншу нагоду, інших людей, і все одно все буде добре. Повірте. Тому що ми зовсім недавно на цій парафії пережили, наприклад, фестиваль, де було дуже багато учасників, людей і різноманітних заходів, і все це треба було якимсь чином впорядкувати. І дуже часто надієшся на одне, але воно виходить по-іншому. Але Бог все тримає в своїх руках і все відбувається. Ті з наших парафіян, які поважнішого віку, пам'ятають, був у нас такий отець Тарас Олійник. І він завжди казав, що треба дати себе вести Святим Духом, щоби Святий Дух вас провадив у житті. І одного разу, проповідаючи, він посвідчив, люди приходять і кажуть: отче, ви кажете, дайте себе вести Святим Духом. А як то дати, щоби мене вів Святий Дух? Я не знаю, сказав він. Закрийте очі, простягніть руки і скажіть: Духу Святий, веди мене. Ну і треба дати йому простір для діяльності. Наприклад, ми наводили цей приклад. Хтось у родині схильний, має хворобу, алкоголізм. І приходить людина, яка з ним, з тією іншою особою живе, і просить в Бога: Боже, дай, щоб у мене не було в родині алкоголізму, дай мені таке. Це попросила в Бога, так? А потім приходить додому і розкриє рот, і свариться з ним. Ну якщо ти вже попросила Бога, то чого втручаєшся в його справу? Дай простір для того, щоб Бог діяв. І це буває і в нашому житті особистому, і у стосунках між нами і іншими людьми, і в тому, що відбувається в державі. Треба віддати це внутрішньо у своєму серці, щоби Бог діяв, не втручатися в його дію. Треба переступити оцей поріг. То так, як навчитися плавати. Щоби навчитися плавати у воді, треба відштовхнутися від берега. Щоби навчитися жити у довір'ї, треба відштовхнутися від того, що ми вже звикли з'їдати себе гнітючою турботою.
І ось, навчаючися Слова Божого, віддаваймо такий простір для дії Святого Духа в нашому житті. Якщо Бога щось попросив, не втручайся у те, що Він робить. Навчитися стежити, спостерігати, навчитися трошки споглядати на життя зі сторони, не думати, що це все від нас обов'язково залежить, щоб вдосконалити цей світ. Навпаки, дай простір для дії Святого Духа у твоєму житті. Христос народився!